Бажаю здоров'я. Доброго дня. Бажаю здоров'я. Приємно бути в Одесі і хотів би я вручити посвідчення і привітати нового голову Одеської обласної військової адміністрації, нового начальника. Як я і говорив, що в пріоритетних областях з точки зору безпеки, фронтових або в тих областях, які мають велику загрозу з боку Російської Федерації, ми будемо знаходити досвідчених людей, кадрових людей, які мають досвід в правоохоронній сфері або з військовим досвідом. Тому хочу сьогодні Олега Олександровича привітати Кіпера. Дуже дякую за увагу. Тому я не знаю, чи вітати з цим, але те, що, тому що це не свято, велика відповідальність. Одеса, область для нас це велика, велика пріоритетна територія нашої незалежної держави. Я думаю, будь ласка, сідайте. Я думаю, що ваше завдання, ви знаєте, з точки зору свого досвіду краще, ніж я сформулюю, але тим не менш координація всіх інституцій в військовий час. Один з важливих напрямків наш зерновий коридор в цілому, щоб порти Одещини працювали. Генеральний прокурор. Також.